Мої вітання, друзі! Сьогодні у мене салат «Червоний шарм». Він не просто смачний, а ще й дуже ефективний у подачі. Його сміливо можна готувати і на свята, і для гостей, і просто собі для вечері, для вихідного дня, щоб підняти настрій. Готується легко, з легких продуктів, але поєднання виходить настільки гармонійне, що ложка за ложкою і тарілка порожня. Тож запрошую вас на кухню, давайте готувати разом. Нам знадобиться один відварений буряк, 3 плавлені сирки, копчене куряче філе, 2-3 маринованих огірочки та синя цибуля. Всі інгредієнти для заправки по ходу приготування салату. Оскільки буряк уже відварений, м'ясо копчене готове до використання, починаю з цибулі. Буду використовувати синю цибулю, вона ніжна на смак, нарізаю невеликими кубиками. Якщо любите тонші шматочки, можна нарізати й соломкою. До нарізаної цибулі додаю ложку яблучного оцту, 2 ложки цукру і 1 солі. Перемішую і залишаю маринуватися. Поки ми підготуємо інші інгредієнти, вона стане соковитою і м'якшою. Тепер змішую соус. У невеликій мисці у мене є 120 г майонезу. Додаю 2 зубчики часнику, пропущений через прес, та дрібно нарізаний свіжий кріп. Солю, перчу до смаку. Перемішую, і аромат просто неймовірний. Якщо хочете більш легку версію, можна взяти сметану або густий білий йогурт без добавок. Заправка готова. Тепер підготую основу нашого салату. Копчене куряче філе нарізаю дрібними кубиками. Якщо у вас м'ясо інше, наприклад, варене або запечене, теж чудово підійде. У цьому салаті головне, щоб шматочки були невеликі, тоді структура виходить ніжною. Я беру плоску тарілку і роздільне кільце. Воно допоможе зробити салат порційним і акуратним. Дно тарілки легенько змащую майонезом. Викладаю перший шар нарізане м'ясо. Розрівнюю, не утрамбовуючи, просто акуратно розподіляю. Змащую зверху нашим ароматним соусом.
Тепер маринована цибуля. Якщо вона пустила багато маринаду, його не використовуємо. Розподіляю по всій поверхні, але цей шар соусом не покриваю. Цибуля сама достатньо соковита і насичена. Переходимо до сирків. Я попередньо їх трошки підморозила, щоб легше натирати. Прямо зверху на цибулю натираю їх на терку. Злегка розрівнюю, але без натиску, щоб сир залишився повітряним. І знову тоненько покриваю соусом. Далі мариновані огірочки. Нарізаю їх тоненькою соломкою. Якщо вам зручніше, можна кубиками або навіть натерти на терку. Викладаю і також легенько змащую соусом, зовсім трішки. І останній штрих – буряк. Натираю його на велику терку. Викладаю щільним шаром зверху, розрівнюю. На цьому етапі можна прикрасити свіжим кропом, зернятами граната, горішками або навіть кунжутом, залежно від настрою. Поки що я змащую тільки чистим майонезом. Накриваю плівкою і даю салат постояти хоча б півгодини в холодильнику, щоб усі смаки подружилися. Знявши кільце, наношу найпростіший візерунок із майонезу, а потім прикрашаю гілочками кропу. Якщо вам сподобалася така ідея, зберігайте рецепт, щоб не загубити. Приготуйте для себе, для гостей або просто так без приводу. І обов'язково напишіть у коментарях, як вам такий салат. Я завжди читаю ваші відгуки і вони надихають на нові рецепти. Тож не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити. Бажаю вам тепла і смачних моментів на кухні. Всім миру та добра!